Ми з вами багато років проводили цю конференцію на території Великої святині Української православної церкви Києво-Печерської лаври. Для нас всіх, безумовно, важко сприйняти, що зараз ми знаходимося не на цій великій святині. Але ми з вами всі, як церковні люди, повинні розуміти, що Господь надає нам іноді іспит, і головне, що є в нас і що лежить перед нами, це необхідність зберегти традиції, котрі в нас є. А традиції православні, передання православне, воно може зберігатися і за кордонами навіть тих місць, котрі для нас є великими і святими. І хоча наше серце, скажемо знову, воно переповнено скорботи, тому що не в Києво-Печерській лаврі відбувається ця подія, але наше серце переповнено і радості, тому що ми зберігаємо традицію, котра була налаштована в Київській духовній академії і семінарії протягом останніх 30 років. І те, що ми маємо можливість зібратися на конференцію в Голосіївському Свято-Покровському монастирі, це теж милість Божа для нас, до учащих і учащихся, що ми під покровом Пресвятої Діви Марії і надалі звершуємо те, ради чого кожен з нас прийшов в Київську духовну академію і семінарію – навчати або навчатися. Тому сприймемо сьогоднішню конференцію як залог, як ознаку того, що традиції Київської духовної академії і семінарії не вмерли і не вмирають, а будуть і далі продовжуватися. Якщо ми з вами подивимося на кількість учасників сьогоднішньої конференції, то побачимо, що кількість учасників, враховуючи сучасний стан, сучасний час, дуже і дуже немала. Передусім хотілося б сказати, що в нас всього 74 доповідача. Багато хто із доповідачів є з України, а є і ті, хто доповідачі з-за кордону, із Сполучених Штатів, Грузії, Польщі та Німеччини. Є також представники помісних православних церков Грузинської, Польської і Православної церкви Америки. У нас на очній формі сьогодні приймають участь 65 учасників і 9 дистанційно. Також духовні навчальні заклади, 62 доповідача з духовних навчальних закладів з України. Є і представники Навчальних закладів із інших помісних церков, із Тбіліської духовної академії, із Свято-Володимирської духовної семінарії. Є і світські вищі навчальні заклади, котрі приймають участь в нашій конференції. Це Київський національний університет імені Тараса Шевченка, два доповідача, і Білоцерківський інститут неперервної професійної освіти, Університет менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України. Є також представники не навчальних закладів, а єпархії Української православної церкви, котрі приймають участь в якості доповідачів. Це Олександрійська єпархія, Одеська єпархія, представник Києво-Печерської лаври і закордонних єпархій інших помісних церков є представник Лодзінської, Познанської єпархії, Чикагської єпархії і Германської єпархії РПЦЗ. Також сьогодні після пленарного засідання відбудеться під головуванням голови учбового комітету митрополита Нежинського і Прилуцького Климента семінар. На цей семінар теж прибули учасники, це семінар викладачів сучасної історії. Є теми, котрі ми повинні піднімати, і є теми, котрі повинні бути дискусійними, але все це повинно робити, щоб показати, що наукове життя, дискусійне життя, воно продовжує існувати. Велика подяка всім, хто прийняв сьогодні участь і знайшов час прибути для роботи нашої конференції. Особлива подяка митрополиту Антонію Бориспільському і Броварському, керуючому справами Української православної церкви, також митрополиту Клименту Нежинському і Прилуцькому, голові учбового комітету, архієпископу Хмельницькому і Староконстантиновському Віктору і всім, хто приймає участь в цій конференції. Ми розуміємо, що це багато часу, багато сил, але якщо ви знайшли можливості приїхати і прийняти участь в нашій конференції, це знов і знову показує, що Київська духовна академія і семінарія існують. Київські духовні школи будуть існувати до тих пір, поки є студенти і абітурієнти, майбутні студенти, хто бажає навчатися саме в Київській духовній академії і семінарії. І сьогоднішня конференція – це показник того, що таких людей є досить велика кількість, що вселяє в нас всіх, в корпорацію професорсько-викладацьку, надію на наше майбутнє.